Привіт, це страшно подкастошна?
Я маю також сказати привіт, <laughs> це страшно подкастошна.
Привіт, це страшно подкастошна.
Всі мають сказати привіт, це страшно подкастошна. Я ще хотіла пожартувати, що спонсор цього випуску – Агентство ООН у справах біженців, але це лише спонсор моїх походів на закупи. Справжній спонсор цього випуску – це Unit, мережа журналістів і правозахисників, які висвітлюють ЛГБТ плюс теми. Про що буде цей випуск? Про те, як хріново жити нам квіряткам зараз, але в форматі стендапа. Да, я ще думала, що на початку я від себе хотіла зазначити, що мій рівень гумору дуже змінився і формат спілкування, тому те, що мені здається смішним, можливо, багато кому вже не здається смішним, чи ще не здається смішним. Я думаю, що тут, напевно, теж будуть якісь тригер-ворнінги, але ми їх пропишемо в описі, якщо вони будуть. Спойлер, війна.
Да, я теж думала про те, що це стендап, і що мені раніше здавалося, типу, що це щось для мене надихаюче, і я, типу, думала, що через стендап я можу більше сказати, що мене непокоїть, а тепер я якось менше думаю про стендап, хоча якісь важкі моменти було легше пережити, думаючи, що про це колись можна буде пожартувати, і ми з товаришкою Саквід Ла Лагуна часом теж про це говоримо, що нова хвиля стендапу теж є, але я думаю, що ми будемо на своїй хвилі.
До речі, я згадала, що в нас частково вже був випуск про стендап, випуск з Мариною Габа. Якщо ви його ще не слухали, то послухайте, пожалуйста.
А з мого боку, то я зрозуміла, що в мене є іноді якісь вагання, чи можу я щось жартувати перед даною особою. Тобто я не перед всіми тепер можу жартувати так, як хочу. Ну, от не знаю чому. Ну, можливо, теми, можливо, я вважаю, що жарти можуть бути недоречними. Я розумію, що, наприклад, ті жарти, які мені будуть смішними, або теми, на які я можу або хочу жартувати, то це, скоріш, буде жарти для друзів. Приватний стендап.
А я, до речі, да, себе так заспокоювала, що це подкаст, зрештою, щоб наші товаришки послухали і ті, хто можуть уявити собі нас як товаришок, бо дуже багато для мене зупиняється, якщо я уявляю, що хтось, <laughs> хто мені неприємні, хочеться послухати. <laughs> Тому лише з думкою для тих, кого це може підтримати. Випуск про стендап, і ми почти плачемо.
В мене є жарт не про війну, який ви вже чули, але я ще раз в подкасті його розкажу. Це до того, що рівень гумору змінився, <laughs> толерантність до жартів різного рівня теж змінився. Я передивлялась «Сутінки» нещодавно і досі пишаюсь цим жартом, що Форкс – це українське Вилково. І що ви мені зробите з цього? Нічого.
Ми порадіємо, що ти передивлялась «Сутінки», бо я також передивлялась «Сутінки».
Якщо ви ще не передивлялись «Сутінки» в цьому році. <laughs>
За ці 6 місяців не передивлялись, то передивіться.
Угу. Ні, ну взагалі стендап, в принципі, він як жанр не тільки має бути з шуток, шуток, шуток. Мені здається, ми колись вже згадували Ханну Гетсбі, стендаперка прикольна, яка розкриває тему гомопсихфобії у своїх стендапах, проблематизує мистецтво і необхідність мати митцю травму для створення мистецтва. Тобто це теми, після яких не те, щоб дуже смішно, але дуже цікаво це слухати. Чи або Бобернемівські, наприклад, Happy Inside, теж виступи, концерти, після яких тебе накриває екзистенційна криза. Але ми не хочемо, щоб наших слухачів накрила екзистенційна криза. Я думаю, вона в вас і так вже є майже в більшості. Я знаю, що в когось із нас є досвід стендапа.
Ну, в нас є досвід, як ми ходили на стендап, і це було дуже смішно, ми, типу, там було переважно більшість це чуваки, це було в Києві.
О, Боже, да. Шикарно.
Вони всі репетирували перед виступом, просто розмахували руками. І мене це дуже вразило, бо да, типу, ну, що ми підходимо ближче до цього, типу, кафе, де це має відбутись, і там на різних боках вулиці проходяться туди-сюди чувачки і так ручками розмахують, як дуже типово на стендапі вони роблять, імітуючи дуже впевнений такий вайб.
І ходили. <laughs> Усі жарти були просто капець. Там ці мужики шуткували. Я вже не пам'ятаю в деталях, але дуже мізогінні були жарти. Це був мій перший досвід взагалі стендапу, глядачки, неважливо. Тому що тоді, мені здається, щось стендап не був такий популярний, ні? Чи був? Просто я була не в темі.
Ні, я думаю, що щось було, просто принаймні не було такого позиціонування, як типу там феміністичний чи якийсь стендап. Я думаю, на будь-який теж не було сил ходити.
Я, до речі, тут в Польщі була на стендапі української комікеси, а до неї виступав чувак. Цей чувак жартував, ну, звичайно, про свої стосунки з дівчиною. Потім щось каже: дівчат, не ображайтесь на те, що хлопці дивляться порно. Ну, просто ми такі. І, типу, це якісь жарти з 80-х про те, що хлопці дивляться порно, дівчата їм кажуть, не дивіться. Півзали така сидить, що відбувається?
До речі, згадала чомусь, ти сказала, що в Польщі був цей виступ однієї відомої української комікеси. І я чомусь одразу подумала на одну, називаємо ми, не називаємо, в неї прізвище доволі промовисте.
Ага, да, я думаю, це вона.
<laughs> Да, ну я просто більше не знаю таких дуже популярних в Україні стендап-рок. І вона стала ведучою в одному телешоу, там вони коментують fashion-луки різних людей, і там спочатку були одні чоловіки в журі, а потім додали туди ось цю комікесу, і вона класно коментувала, вона не ображала. Ну так, вона когось підстьобувала, бувало таке, але не так жорстко, як ці чуваки, без всяких фобій, а іноді просто навіть шуткувала класно. Якщо в якусь фобну компанію додати просто більш-менш адекватного, смішного коміка, то одразу і приємніше дивитися просто шоу.
Я, до речі, не можу зараз дивитися те, що робить Настя Дерзкая, бо мені важко цей гумор дається. Да, я думаю, що тому я не дуже вже відчуваю, бо там ті, навіть хто мені подобались зі стендапу, є правильний шлях комедії, і вони ним йдуть. Він, типу, підживлюється ненавистю, а для мене стендап був більше про можливість говорити щось непопулярне, <laughs> відчувати, що мій голос щось змінює або щось таке. А зараз є ідея, що ми всі фронт, ми маємо робити спільну справу, а я думаю, що мені бракує чогось, щоб я могла підтримати людей, які не можуть виїхати з України, або я б могла підтримати людей, які не можуть воювати.
Я тобі розумію, тому я не дивлюсь зараз стендап взагалі, коміка взагалі не дивлюсь. Ну і взагалі, мені здається, ютуберів не дивлюсь, якщо там люди говорять. <laughs> Я не дивлюся. Тому що я з деякими формами висловів не згодна, з деякими висловами не згодна, але майже усі стендапи, вони однакові. З того, що я бачила, там в Тіктоці нарізки, там, або навіть якщо щось і дивилася, вони, в принципі, всі однакові і про одне і те ж, просто різними словами. Якщо моя думка відрізняється, то в мене таке відчуття, що я якась не та. Тому я також не дивлюсь. Все-таки зараз в стендапі дуже багато хейту різного, мені здається, яке підтримується зараз всередині суспільства. З деякими я можу погодитись, <laughs> з деякими я не можу погодитися хейтами. Складно дивитися. Але якщо кажучи там про Дерзкую і фешн-програмі, то це було до того, як стендап став, я б сказала, з однією повісткою однаковою для мене.
Але, в принципі, стендапи і раніше дуже часто були схожі. Типу, якщо людина не зачіпає якісь навколо феміністичні теми чи щось таке, то це типове уявлення про стендапера, це якийсь мужик, який каже, чи бувало у вас так, що... Здається, що і раніше знаходити якийсь незвичний стендап, ну просто в мережі, то це теж було важко.
Той момент, коли я подумала, а наша розмова – це лише для друзів, <laughs> чи не закидають нас какашками.
Мне кажется, что хочется делать какой-то контент, типу, для друзів, щоб вони просто могли мене послухати, потім щось написати, а може інший раз зробити разом з ними щось, бо дуже складно жити в різних містах, наче більше немає такого простору, де ми можемо просто проговорити про щось, що, умовно кажучи, через стрес і жах війни вважається не дуже доречним, але ніби це щось персонально дуже важливо. Банально знати, що хтось з твоїх товаришів випили каву сьогодні і зробили якусь фотку. Це дуже важлива інформація. Не планетарного масштабу, але персонально.
Ми зараз там трьох в різних містах скучили, і в таких умовах ми намагаємося підтримувати наші стосунки. І так вийшло, що одна моя подруга, ми зараз також в різних містах, вона запропонувала мені і нашій також спільній подрузі один застосунок. Він зараз дуже популярний, щоб не лише підтримувати нашу дружбу спілкуванням, а скоріше це навіть як вже для нас якісь смішні моменти з дня. Там така фіча, що вам приходить колективно в один час повідомлення, поділіться своїм там моментом, і кожна людина ділиться, що вона в даний момент робить. Ця людина може поділитися своїм моментом зараз, якщо їй незручно або вона не хоче ділитися цим моментом, вона може зробити там фото пізніше. Фото робиться на фронтальну камеру і на звичайну камеру. От, і у нас просто це трешняк, тому що ми близькі подруги, ми можемо фоткатися з будь-якими прическами, кроваті, з котами, з роботою на компі. Там можна ставити дуже смішні емоджі зі своїм обличчям. І у нас дійшло до того, що ми чекаємо, коли нам прийде це фоткатися в моменті, тому що нам цікаво, хто що робить. І це класно, тому що дуже складно іноді переписуватися на регулярній основі, тому що це багато часу, і, можливо, іноді комусь може здаватися, що а що я напишу, якщо нічого нового, і так далі, і так далі. А тут, в принципі, окрім того, що ти робиш фотку і реагуєш на класні фотки своїх подруг, нічого робити не потрібно, але і якби всі мають це відчуття, що ви якось маєте частинку своєї ролі в житті іншого. Це дуже класно.
Мені подобається, що ти згадуєш про цей додаток. Якщо в нас є люди, які слухають наші випуски всі, то це реально в стилістиці, як ти нам розповідала про якихось блогерок, лесбійок, яких ти дивишся і ніколи не називала, бо ти <laughs> вдруге кажеш про додаток. І така, це один популярний додаток.
Він такий популярний, що вже в Тіктоці.
Я можу його встановити і присилати вам фотки з свого ліжка і з магазина продуктового. Це будуть всі мої фотографії.
Це навіть більше, ніж в мене. <laughs> Тому що в мене поки ні. А, ні, є одна фотка, що за межами квартири. А так в мене я, комп'ютер і кот.
Так це золота колекція, всі хочуть бачити тебе і кота.
<laughs>
До речі, про застосунки згадала, що це не дуже застосунок для друзів, хоча, чому ні, можете ділитись календариком місячних, але просто в мене календарик місячних, типу, застосунок цей пише, там є такі дойобісті функції, типу, а у вас нерегулярний цикл, пройдіть опитування, чого у вас нерегулярний цикл, і там такий рожевий фон і варіанти стреси, переїзд, недосипання. <laughs> І я така, що б обрати?
Вибрать все. Ну, це вже рівень серйозний, якщо ще ділитися календариком місячних. Ну, але, можливо, це буде мотивацією для когось, тому що в мене, наприклад, я намагалася вести цей календарик вже і онлайн, і на паперовому, типу, календарику відмічати. В мене нічого не виходить. Якщо, може, якось
Лесбієзується.
зробити з цього гру, <laughs> на лесбігей. Може, буде комусь, як, типу, мене, буде легше вести цей календарик.
А що тобі опитування, які є в звичайних застосунках, не допомагають бути engaged?
Свої місячні бути engaged?
В застосунок. Ну тоді реальна опція ділитись з друзями.
Я просто в рядок записую в блокнот. Я думаю, що в цей дуже нечастий момент, коли я прийду до гінекологині, вона скаже, чому ти так рідко приходиш, а потім побачить мій календарик і скаже, боже, ти дуже професійна людина, тепер ти сама собі лікар.
Ой, боже, у мене є просто класна історія. Ну, я не знаю, наскільки вона класна, але я була просто вражена. Я десь в 20-х числах лютого пішла до гінеколога. Я зробила таку штуку, що я обов'язково один раз в рік ходжу до гінеколога, і це в мій другий раз стабільності був в цьому році. Батьки спитали, що тобі подарувати? Я сказала, поход до гінеколога, тому що дуже, дуже дорога віч цей похід. І що? І я пішла, Дуже довольна була, там приємна гінекологиня, все клас. І потім 24-те і я поїхала, і в принципі я забула, що там мені потрібні були якісь аналізи і заключення по лікуванню. І я вже взагалі навіть не думала, я навіть не пам'ятала, що я щось очікую від своєї гінеколога, як тут в квітні, тобто через майже 2 місяці, мені приходить в Вайбері повідомлення від моєї гінекологині: «Ліза, доброго дня, я нарешті в Києві. От отримала ваші результати на руки. Так от, ваш там результат такий-то, такий-то, чекає вас наступного року у лютому». І у мене одразу було це те, що, в принципі, я ніколи від гінеколога не отримувала. Відчуття стабільності і якогось спокою. Війна, все погано, я не в Києві. І тут раз, і я вас чекаю в Києві в моєму кабінеті наступного лютого <laughs> на, типу, регулярному візиті. Як вам?
Ну, в мене, до речі, теж скоро день народження, і я собі записала, що наступна людина, яка мене запитає, що я хочу, я скажу, що я хочу, щоб людина посиділа зі мною і допомогла мені записатись до всіх лікарів, до яких я збираюсь піти, бо мені не вистачає сил. Це і в Україні було складно, а тут все, типу, треба реєструватись. Я в Німеччині зараз знаходжусь, і треба завчасно реєструватись, і краще питати, щоб тобі когось порадили. І ще я боюсь, що я нічого не зрозумію, бо моя німецька з школи і університету мені не допомагає, бо те, як ми говорили на заняттях, не дуже відповідає тому, як тут навколо всі говорять. Ну, тобто швидше, з іншою мелодикою. Але деякі слова я розумію, тому іноді я комунікую, і це виходить дуже грубо, бо <laughs> мені не вистачає, типу, цих проміжних милих слів. Там я просто можу сказати «гіпт мір», це значить, типу, дай мені, хоча в коректному варіанті це було б з якимись приємнішими словами.
А якщо додавати наприкінці біти, не допомагає? Це так неправильно? Все, що я знаю.
Норм, норм.
Норм?
Yeah.
О, є!
До речі, у мене сьогодні була англійська, бо одні добрі люди дозволили активісткам повчити мови. І от я за цю можливість схопилась і вчу англійську. І моя викладачка була дуже сувора. І мені було дуже складно, я пропустила кілька занять, психологічно пручаючись проти нашої зустрічі. І сьогодні я була дуже self-confident. І я їй сказала, що коли вона мене питає, з чого створюється Future Perfect, я сказала, що мені так не підходить. Я відчуваю жуткий стрес, і якщо вона хоче поговорити про граматику, то я залюбки послухаю. А якщо вона хоче мене спитати, і переді мною просто білий екран, <laughs> мені дуже страшно, і в нічому мене це не вчить. І ми трохи змінили, як ми працюємо з граматикою, і ще я відчула, що я супер смілива людина, яка може сказати про свої потреби аж онлайн на уроці.
Молодець, клас.
Про мови смішно, тому що до мене приїжджала подруга в Польщу, питала, як будуть якісь базові слова, я їй кажу так, так, бла-бла-бла. І вона каже, а як сказати в кінці розмови гарного дня? І я така, тут так ніхто не каже. Тут є такий вираз, але я за півроку тут ніколи не чула його. Ну, може, це мені просто не кажуть гарного дня, але я ніколи його не чула. Тут всі кажуть до побачення.
Ти можеш зламати систему і просто всім казати цю фразу?
Ні, мені до відзення очень даже нравиться. Гарного дня самі собі хай побажають.
Ми коли приїхали, там подавались на перші виплати, першу допомогу, там був перекладач, і мені здається, що він на всіх дивився, ніби ми просто такий щасливий квиток виграли. І він почав нам казати, що дівчонки, ви подивіться, у вас зараз безкоштовний транспорт і вхід в зоопарк. Тому не пропустіть таку класну можливість і підіть розважтеся. І це було десь там на другий чи якийсь тиждень після того, як ми доволі непросто виїжджали, і частина родини моя була в будинку без сховища, і я слухаю його і думаю, він реально думає, що це дуже корисно мені зараз піти в зоопарк. І він просто був, якби... <laughs> Я розумію, що він, мабуть, ділився своїми якимись розуміннями про сіюминутне щастя, але я досі, мені здається, в жоден музей не сходила.
Я згадала, що я теж приїхала в березні, десь в кінці, здається, березня, перший раз ходила в кіно за час з лютого. І, типу, ну, по-перше, дуже стрьомно ті звуки було чути так одразу. Ми з подругою ходили в кіно тоді на Бетмена, і ми виходимо такі, як фільм? Ну, такое, як стан, хуйово. І ми просто від кіно додому йшли мовчки. Розважилися просто супер. Всі 3 години думали про щось своє. Можливості для біженців відкриті, да, це правда.
Ну, я, до речі, собі якусь вмивачку для обличчя що ще купила, лише коли ми з вами поговорили щось, і ти сказала, о, я там купила те, що мені не вистачало, і я така, вау, вау, люди щось купують. <laughs> І я, коротше, мені постійно здавалося, що я не відчуваю, не розумію, який протокол дій, типу, що можна зробити, а що ні, що вже якийсь перебор, а що базові потреби, чи я не знаю, як це назвати. І коли хотілося там комусь в Україну передати якісь подарунки, постійно здавалось, типу, що я не розумію, що треба взяти. Ну, типу, не подарунки, я не знаю. І що я потім думала про те, що в магазинах нема такої секції речі для людей, які знаходяться на території воєнних дій.
Да, я теж приїхала, типу, в мене було одна футболка, дві теплі кофти, джинси і щось ще. І я така приїхала, і тут, ну, перше це був шок, що тут мирно, тихо люди сидять в кав'ярні. Я ще місяці два, напевно, звикала до цього, що люди взагалі якось насолоджуються життям. А інший в мене шок був, що люди так всі гарно вдягнуті і гарно виглядають, і може треба купити одяг, ну, напевно, да, треба, а то відчуваєш себе просто жахливо. І коли я купувала одяг, зараз взагалі теж щось для себе купую, то теж думаю, типу, блін, таке відчуття, що 100 тисяч разів думаєш, типу, а чи треба це мені? Що за тканина? А як довго вона прослужить? А чи виправдає вона свої кошти? А чи точно мені це треба?
Тут ще давали гроші на одяг одноразово, здається. І я пішла подати прохання за ці гроші. І <laughs> мені здалося, що я якусь таку аферу мучу просто нереальну, що я просто очень сильно всіх обманываю. І якось так себе накрутила з цим. І потім я думаю, боже, я реально зараз в футболці сестри моєї партнерки, в шортах свого друга. І диво, я така, ого, да, <laughs> кримінальної хроніки.
До того, як приїхала сюди, була в селі на Київщині, а цієї зими так якось склалося, що не встигала, весь час відкладала, не купляла собі нормальне зимове взуття. Коли ми в кінці лютого приїхали в село, то я взяла те, що мені не шкода було, це старі мартінси. Так виявилося, що потім з цього села я приїхала в Польщу, все в тих же мартінсах, але це взуття, вони в мене, ну, здається, з старшої школи. А школу я закінчила вже дуже-дуже-дуже багато років тому. Але вони все ще цілі. <laughs>
Яка якість, ти розумієш? Це один раз купили і носиш, і носиш там 15 років.
Ні, да, я згодна.
<laughs> А ми теж, коли приїхали у Львов після Києва, ми з батьками виглядали, я і тато не більше, але мама також, наче ми в гори. Дуже по-спортивному. <laughs> Ну як, не дуже по-спортивному, але більш-менш підготовлені. Але коли почало теплішати, вже ніхто не був рад, що ми такі підготовлені, тому що я взагалі з термобілизною <laughs> приїхала. Бо, ну, типу, тривожний чемоданчик готувався для підвалу. І, в принципі, усе, що там було, це не для теплої погоди. І я вже в кінці купила собі на секонді сарафан, і це просто сарафан один з моїх найулюбленіших зараз. Я в ньому ходжу, я дуже довольна. Я розумію, що це мені так пощастило. Але зараз я дивлюсь на ті речі, в яких я... А, до речі, я не знаю, де одна із моїх речей. Може, я її забула. Але якщо подивитися на штани, в яких у мене було двоє штанів. Одні були дуже теплі, а інші трішечки легші, тому я майже весь цей час ходила в таких сірих. Вони стали просвічуватися <laughs> за ці, там, я не знаю, скільки ми були, 2,5-3 місяці у Львові. Тому що я в них по дому ходила, на вулиці ходила. Не такі якісні, як Мартінси.
Куди їх?
Блін, я теж ходила і спала в одному і тому ж одязі, коли була в селі, тому що там не було на той час. Я думаю, що зараз немає сигналів тривог. Застосунки тоді ще не працювали. Типу, можна було дізнатися про тривоги лише з новин, або, якщо не пощастить, з неба. Тому, що таке піжама, у нас такого не було, і ми майже завжди спали в одязі. Це так сумно, типу, в джинсах, в двох кофтах, в трьох шкарпетках лягаєш, хтось вночі тебе будить, ти вдягаєш це кляте взуття, дві куртки, спускаєшся в цей підвал з картоплею, бо немає підвалу, де можна просто так стояти, товчишся по цій картоплі, одяг весь пропах сирістю і картоплею, сидиш, потім підіймаєшся в дім і в цьому ж одязі лягаєш спати. Я не можу дивитись на цей одяг зараз, в якому я приїхала, це кошмар.
Я одразу викинула джинси, бо в мене в поїзді, коли я їхала з Києва в Ужгород, почалися місячні. Там було так багато людей в поїзді, що я просто навіть не пішла перевіряти, чи що сталося, бо там краще було сісти і сидіти. І коли я вже приїхала в шелтер, в якому ми перечікували, то джинси просто, ну, знаєте, типу, це як зручний одяг, що я, наприклад, там в мене було якесь новіше взуття, яке мені подруга дала, і кросівки з секонда. І, звісно, я виїхала в кросівках з секонда, бо я їм довіряю, вони довго <laughs> зі мною вже прожили, і там, я знаю, що моя нога не втомиться. І так з джинсами, типу, що вони вже були не готові ні к чому, але я до них звикли. Але, да, довелося їх викинути вже на місці.
Ну, я теж думаю, що я просто попрала весь той одяг, але я його майже потім не носила, і думаю, що я його залишу тут, комусь віддам.